Вітаю! Розглянемо прогноз на тридцяте вересня з колоди «Мудрість золотого шляху», і перед нами карта «Співпраця». Дорогі друзі, цілком можливо, що сьогодні у вас є якісь наміри, мабуть, певна мета, тобто те, чого ви хочете домогтися реалізувати. Але це можна здійснити лише в тому випадку, якщо взяти до уваги почуття, думки та погляди інших людей. Намагайтеся побачити в других людях тільки добре, гарне і зверніть увагу на їх потреби. Будьте готові врахувати інтереси всіх людей, адже думка кожної людини має, рідні мої, право на існування. І повірте, це віддасться вам сторицею. Друзі, родичі, улюблені, колеги та інші будуть вдячні вам, і ваша щедрість не залишиться непоміченою. Адже коли люди знають, що їхні погляди та інтереси враховані, вони будуть готові співпрацювати з вами, знайомитись, спілкуватися, допомагати та будувати плани на майбутнє. І таким чином ви разом з усіма досягнете найкращих результатів. Так, у цілому, рідні мої, день сприятливий для дружніх контактів, побачень, зустрічей, знайомств, для обміну думками, для відвідування клубів за інтересами, для об'єднання у групи однодумців. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сім.